Це може бути найдавніший, найповніший не андерський відбиток пальців, коли ви побачили. Відбитки минулого, як наука розкриває таємниці стародавніх цивілізацій. Людство завжди прагнуло зрозуміти його минуле. Ми котуємо в руїнах, вивчаємо артефакти та намагаємось зібрати мозаїку історії разом. Але що робити, якщо ключ до розуміння стародавніх цивілізацій полягає не лише в архітектурі та інструментах праці, але й в найнесподіваніших місцях, у відбитках пальців, у складі смоли, на кресленнях, створених охером? Останні відкриття, пов'язані з неандертальцями, змушують нас переосмислити своє розуміння їхнього способу життя та інтелектуальних здібностей. Відкриття найстарішого, найповнішого відбитків неандертальців – це не просто науковий прорив, це можливість заглянути в минуле і подивитися, як жили та діяли наші віддалені предки. Уявіть, на скелі, в печері, сліди руки людини, яка жила 10 тисяч років тому, було відбито. Цей відбиток – це зв'язок, це особистий сертифікат, який говорить нам більше, ніж будь-які артефакти. Я завжди захоплювався палеонтологією та археологією. У дитинстві я зібрав каміння, намагаючись знайти відгомони в них давніх епох. І хоча я ніколи не став професійним вченим, моя пристрасть до історії та науки залишалася зі мною на все життя. Тому я особливо радий бачити, як нові технології та методи дослідження дозволяють нам розкривати все більше таємниць минулого. Вуглецеві знайомства – точний хронометр історії. Основою багатьох сучасних археологічних досліджень є датування вуглецю, або, як його називають, радіоактивні датування вуглецю. Цей метод дозволяє визначити вік органічних матеріалів, що містять вуглець на основі розпаду радіоактивного ізотопу вуглецю 14. Як це працює? В атмосфері постійно утворюється вуглець 14, який потім поглинається живими організмами. Коли організм помирає, поглинання вуглецю зупиняється, і ізотоп починає розпадатися. Вимірюючи співвідношення вуглецю 14 до вуглецю 12 у залишках тіла, вчені можуть точно визначити, коли він жив. Дивовижно, як цей метод дозволяє нам зустрічатися навіть з найбільш крихкими залишками, шматочками дерева, тканини, кісток, навіть залишків їжі. Це дозволяє нам створити більш точний тимчасовий масштаб для історичних подій та зрозуміти, як розвивалися стародавні цивілізації. Наприклад, аналіз харчових залишків, знайдених у стародавніх поселеннях, дозволяє нам з'ясувати, що люди їли в минулому, які були доступні рослини та тварини та як вони використовували екологічні ресурси.
База даних та паралелі, порядок у хаосі. Для обробки величезної кількості інформації, отриманої внаслідок археологічних розкопок, потрібні добре організовані бази даних. Ці бази даних дозволяють вченим систематизувати дані, знаходити закономірності та робити висновки. Уявіть мільйони артефактів, знайдених на різних розкопках, систематизовані та доступні для аналізу. Це дозволяє вченим порівнювати знахідки з різних регіонів та епох, визначати культурні зв'язки та розуміти, як поширюються ідеї та технології. Однак варто запам'ятати пасидоли, тенденцію бачити знайомі зображення у випадкових візерунках. Наприклад, під час вивчення випадкових малюнків легко побачити контури тварин чи людей у випадкових місцях, навіть якщо їх немає. Тому важливо бути критичним і не піддаватися впливу уяви. Науковий підхід вимагає об'єктивного аналізу даних та тестування гіпотез. Сліди на скелях, смола, безпека та трансляція. Вивчення матеріалів, якими користуються стародавні люди, також може багато розповісти про їх культуру та технології. Наприклад, аналіз складу смоли, що використовується для виготовлення клеїв або покриттів, може допомогти нам зрозуміти, які рослини були доступні та як вони використовувались. Використання охри для фарбування стінок печер та створення малюнків вказує на розвинене відчуття естетики та символічного мислення. Особливий інтерес викликає трансляції, креслення, створені за рахунок тимчасового підтримки форми на поверхні, а потім нанесення фарби по краях. Це унікальний метод, який вимагає певних навичок та знань. Переклад дозволяє створювати складні та детальні зображення, які зберігалися тисячоліттями. Дослідження транслеї може розповісти про мистецькі традиції стародавніх цивілізацій та про те, як вони сприймали навколишній світ. Граніт, корисні копалини та унікальність. Вивчення геологічного контексту розкопок також є важливим для розуміння історії давніх цивілізацій. Наприклад, аналіз складу граніту, що використовується для побудови храмів або гробниць, може допомогти нам зрозуміти, які ресурси були доступні та як вони використовувались. Вивчення мінералів, що складають породу, дозволяє нам з'ясувати про геологічні процеси, що утворювали ландшафт у минулому. Кожен артефакт, кожна знахідка є унікальним свідченням минулого. Вивчення цих доказів вимагає кропіткої роботи, критичного мислення та готовності для перегляду своїх ідей про світ. Але результат того вартий – можливість заглянути в минуле і зрозуміти, хто ми і звідки ми прийшли. Висновок – неоціненна спадщина минулого. Сучасні технології та методи дослідження відкриваються перед нами безпрецедентними можливостями для вивчення минулого.
Датування вуглецю, бази даних, аналіз матеріалів – все це інструменти, які допомагають нам розкрити таємниці стародавніх цивілізацій. Але найголовніше – це готовність вчитися з минулого, розуміти його цінність і ретельно зберігати його спадщину. Зрештою, минуле – це не просто набір фактів та дати, це неоціненне джерело знань та натхнення, яке допомагає нам побудувати краще майбутнє. І кожен новий артефакт, кожен новий відбиток пальців на скелі – це ще один крок до розуміння цієї дивовижної історії людства.